Урочисто відзначили цей день лісівники Надвірнянщини. На свято прибуло багато поважних гостей. Звучали слова привітань і вдячності за плідну працю. А якщо є свято, мусять бути і подарунки. Тому з нагоди професійного свята кращі працівники були нагороджені грамотами і нагородами Івано-Франківського управління лісового господарства, Надвірнянського лісгоспу, районної адміністрації та районної ради, грамотами Надвірнянської міської ради. Така злива нагород свідчить про високу оцінку роботи підприємства як в області, так і в районі. Від імені владики Коломийсько-Чернівецької єпархії Василя Івасюка почесну грамоту керівнику Надвірнянського держлісгоспу Руслану Осташуку вручив отець декан Богдан Михайлина. Ліс – це найбільше багатство природи. Він є запорукою безпеки екології, основою екологічної стабільності району та її пріоритетною складовою. Україна займає восьме місце в Європі за площею лісу. Завдання ж по збереженню і утриманню лісових насаджень покладені на державні лісові господарства.
Сьогодні область за дві тисячі дванадцятий рік в цілому заготовляє один мільйон п'ять тисяч кубів лісу. Плюс сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч кубів – це дров. Багато це чи мало? Я розумію так, що багато. Якщо сьогодні говорити, коли нафтопереробна промисловість працювала, коли працював Карпатнафтохім в минулі роки, то лісове господарство десь знаходилося на п'ятому-шостому місці. Оскільки і для Надвірнянщини нафтохімік не працює, Карпатнафтохім зупинився, правда, відновили роботу буквально три дні назад, то, що, то лісове господарство воно перейшло на четверте місце в області по кількості працюючих, по динаміці приросту надходжень до бюджету, по соціальних пакетах, по вкладу взагалі у соціальну сферу в цілому в області.
Надвірнянський держлісгосп займає площу в сорок чотири цілих дев'ять десятих тисяч гектарів, з них сорок одна ціла одна десята тисяча покрита лісом. Середній вік лісових насаджень – шістдесят вісім років, зазначив у своєму виступі перед гостями свята директор державного підприємства «Надвірнянський лісгосп» Руслан Осташук. Кожного року працівниками лісгоспу заготовляється п'ятсот кілограмів насіння основних лісоутворюючих порід, яке потім висівається в розсадниках лісгоспу. Кожного року насаджується близько трьохсот гектарів лісу. В стадії завершення теплиця для вирощування декоративного посадкового матеріалу. Звичайно, займається підприємство і вирубкою лісу. За минулий рік було зрубано сімдесят дев'ять тисяч метрів кубічних деревини, що складає сорок два відсотки від приросту лісових насаджень, тоді як в області цей показник складає шістдесят відсотків, по Україні шістдесят чотири відсотки, а в гірських районах Європи приблизно вісімдесят відсотків. Тому в планах господарства на наступний рік збільшення вибіркових вирубок.
Для того, щоб це все втілити в життя, нам необхідно придбати ряд техніки. Ну, на, на сьогодні ми запланували придбання трелювальної установки «Тайфун» Яка буде на базі трактора М Т З вісімдесят два. Вона дуже унікальна, якраз за рахунок неї ми можемо впроваджувати такі види рубок. Ну і відповідно інфраструктура наша лісова, тобто будівництво лісових доріг, яке у нас на сьогодні, ну, розпочато. З початку дві тисячі сьомого року ми вже побудували двадцять два і шість десятих кілометра лісових доріг, побудували шістнадцять мостів, близько п'ятдесят тисяч зробили капітального ремонту лісових доріг.
Загальна протяжність лісових доріг на теренах лісгоспу складає сто вісімдесят два кілометри, що в десять разів менше, ніж у Європі. Збільшення протяжності лісових доріг – це ще одне завдання на майбутнє.
Якщо говорити про Надвірнянський лісгосп, Руслан Васильович тут дуже детально розказував цифри. Ви працюєте добре, бо я дивлюся динаміку. двадцять відсотків росту реалізації, тридцять відсотків росту зарплати, двадцять відсотків росту платежів до бюджету. Ми платимо з кожного гектара реалізованої деревини сто вісімдесят гривень державі податків. Ми маємо це, маємо це казати. Держава нам дає десять гривень, ми даємо сто сімдесят. Це дуже важливо. Ми є абсолютно ефективна державна монополія, яка добре працює на державу.
Середня заробітна плата по господарству складає три тисячі двісті сорок п'ять гривень. За минулий рік реалізовано продукції на тридцять один мільйон гривень. Отримано шістсот дванадцять тисяч гривень прибутку. В лісництві зайнято близько трьохсот працівників. Сьогодні Надвірнянський лісгосп є одним з основних спонсорів щодо фінансування соціальної сфери району.
Це те саме і будівництво доріг у сільській місцевості, відновлення, це і будівництво, будівництво лісових доріг, яке абсолютно пов'язано з окремими присілками у нас в області. Це є інші окремі надання допомоги, допомога і школам, перекритті, лісоматеріалами і так далі.
Ви працюєте для майбутніх поколінь, ви працюєте для тих, хто прийде потім, після вас. І дуже мудро Олексій Іванович наголошував, треба розказувати правду про вашу роботу. Ніхто ніколи не бачить лісників, працівників лісу, які в гумаках, в дощ, в холод, в сніг виконують важку роботу, забезпечують наповнення бюджету. І тоді вони тільки бачать, коли грузиться вагон або їде машина. А от та тяжка праця залишається непоміченою. І всі забувають, що відплачується заробітна плата бюджетникам, ремонтуються дороги, ремонтуються школи, клуби, забезпечуються дровами і так далі, і так далі.
З першого червня цього року на підприємстві введено електронний облік сировини, що дає змогу вести чіткий облік деревини. Як зазначає Руслан Осташок, основною проблемою сьогодні є охорона лісу. Ще є випадки самовільних вирубок, і тут лісгосп розраховує на допомогу правоохоронних органів. Але керівники району переконані, майбутнє лісу в надійних руках.
Ви своїми вмілими руками, добрим серцем, відкритою душею і своїм розумом, своїми знаннями і, безумовно, досвідом ви творите чудо. Ви доказуєте, що І демонструєте, що ці легені в нашому загальнодержавному організмі будуть чисті, будуть наповнені повітрям, і організм наш буде жити і процвітати.
Хочу зробити таке невеличке порівняння не зі слів, а з справ і з діл. Хочемо сьогодні відмітити потужну команду вашу, яку і вдень, і вночі, і в холод, і в голод, і взимку, і влітку дбають про те, що ми саме потужне підприємство, яке є не тільки на території Надвірнянського району, а можна сказати, у цілому регіоні, примножують і відроджують ті славні традиції саме працівників лісу. Хотів би відзначити про ту відвертість і про ту таку рутинну працю усіх працівників, які практично і в лісі, і в конторі, і в місті, і в селі дбають про те, щоб кожна надвірнянська чи та чи інша родина відчувала підтримку, плече в вигляді того завдання, яке ставить керівництво перед вами.
Після завершення урочистої частини відбувся святковий концерт за участі творчих колективів Надвірнянщини та гурту «Контрасти» з міста Долина.